Вітаю, друзі! Ми розпочинаємо з вами крутезний курс вивчення векторної графіки і, відповідно, будемо створювати векторні малюнки. Для учнів, які працюють за комп'ютером, це буде редактор Inkscape, і всі малюнки ви будете створювати саме в цьому редакторі. Ну а для учнів, які працюють за телефонами, як працювати вам? Є чудовий вихід, це редактор, онлайн-редактор, який має свій додаток і для телефону. Для початку в телефоні відкриваємо пошукову систему і задаємо собі запит, який називається Boxy SVG. І переходимо на першу адресу, яка у вас виб'ється. Це офіційний сайт даного редактора boxysvg.com. Сайт завантажився і вже якби можна було працювати, тобто є кнопочка Launch App. Якщо її натиснути, ми потрапляємо до самого редактору. І тут вже все працює, але не поспішайте малювати. Намалювати ви роботу зможете, а от поділитися нею ні. Тому що якщо ми натискаємо на кнопочку Експорт, нам не дозволять експортувати наш малюнок, доки ми не зареєструємось. Тому перша операція, яку ми маємо зробити, це саме реєстрація. Вона доволі простенька. Вибираємо в правому верхньому куточку Login, натиснули її, натискаємо далі реєстрація і заповнюємо відповідні рядочки. Вказали поштову адресу, придумуємо собі нік і придумуємо пароль. Всі ці дані десь собі обов'язково запишіть, щоб вони у вас були. Натискаємо погоджуємося з правилами роботи і натискаємо реєстрацію. Після заповнення форми у вас з'явиться ось таке повідомлення, де буде сказано, що вам необхідно підтвердити пошту протягом 30 секунд наступного часу. Тож ми переходимо з вами до вашої джемейловської пошти, відкриваємо її. І тут зверху ми бачимо перший лист, який до нас потрапив. Називається він No Reply Boxy SVG Email Verification. Відкриваємо даний лист, і тут буде посилання, де нас просять підтвердити нашу пошту. Натиснули на посилання, і в нас відкривається сторінка, де нам сказано, що пошту ми підтвердили, все окей, все, ми можемо працювати далі. Переключаємось тепер до нашого редактору і тепер приступаємо до основного. У нас є кнопочка Install. Натискаємо на цю кнопочку, нам пропонується встановити додаток, щоб ми більше не лазили по інтернету, по гуглах, не шукали наш сайт. Натискаємо Install, установити. Весь процес інсталяції займає буквально кілька секундочок. Тобто вже все, я можу закривати редактор і переходжу на сторінку з моїми навчальними ярличками. І ось тут у нас вже з'явився ярличок Boxy SVG, ось так він чудово в нас виглядає, тож можемо його відкрити і в нього перейти працювати. Чудово, редактор завантажився. Перші кроки, які ми можемо зробити, давайте ми буквально секундочку подивимося, що в нас тут є. Є в нас тут ціла купа інструментів, є в нас робочий листочок, з яким ми будемо працювати, і купка налаштувань до цих інструментів, які ми будемо використовувати. Перше, що в нас нам кидається в очі, це ось цей листочок. Його можна за допомогою ручки тут посунути, поставити як вам зручно. Якщо вам не вистачає цього місця, ви можете включити ось цей передостанній інструмент View, Вид і розтягнути листочок, зробити собі трошечки більше площі для малювання. Ось такий варіантик може бути. Інструмент Transform використовується для того, щоб можна було переміщувати об'єкти по листочку. Він у нас доволі популярним буде. Ось наші інструменти. Є у нас тут прямокутничок, кружечок і ціла купка ще інших інструментів. О, тут можна погратися, поналаштовувати. Друге натискання на інструмент панельки закриває. Ну і давайте спробуємо щось намалювати. От у мене тут є такий кружечок, ще кружечок, ще кружечок. От і вийшов чоловічок. Так, давайте ми йому ротика додамо. Тут у мене є місяць. Намалюємо місяць. Це буде наш ротик. Візьмемо цей ротик десь сюди. Клацнемо на нього ще раз. Червоні маркери відповідають за обертання, тобто ми можемо покрутити нашого ротика, скажімо так. Клацнули на нього ще раз і переносимо. Все відбувається за допомогою трансформу. Якщо вам не подобається даний варіантик, ви можете взяти інструмент правка, Edit, або її ще називають вузликами. І отут у нас з'явилися зелені такі маркери, якими ми можемо нашу посмішку трошки подкоригувати. Ну, отак якось. І давайте носика додамо. Є в нас тут лінія, ми її намалювали. І тим самим інструментом Edit ми можемо цю лінію трошечки зробити інакшої форми. Ну, якось отак. Веселий у нас буде смайлик. Коротше, намалювали, створили малюнок, що з ним робити далі? Далі його треба зберегти для того, щоб здати на платформу. Для цього натискаємо Експорт. У вас відкривається вікно, в якому пропонується ціла купа налаштувань, але вони нас взагалі не цікавлять. Запам'ятайте тільки одне – формати, які нам потрібні. В нас є формат PNG, це формат адаптованої растрової графіки. Тобто він бере наш малюнок векторної графіки і адаптує його під растрову, зберігаючи прозорі фони, класну графіку і так далі. Але редагувати такий малюнок ви вже не зможете. Є формат SVG. Формат SVG – це векторний малюнок, який можна потім відкрити, домалювати, з ним допрацювати. Вибираємо формат SVG, все одно ми будемо працювати тільки в редакторі. Натискаємо експорт, і ваш малюночок полетів. Бачимо, що він завантажується до пам'яті вашого комп'ютера. В мене там вже такий один малюнок був, я туди завантажую новий. Ось він пішов туди, завантажився. В пам'яті він у нас лежить і в пам'яті він у нас зберігся. Можна роботу і здати на платформу. Для цього відкриваємо нашу платформу, відкриваємо урок, куди будемо здавати роботу. Здати роботу натиснули, вибираємо додати вкладення, і ось тут увага! Якщо ви зберегли малюнок в форматі PNG, то ми вибираємо зображення. Але якщо ви його зберегли у форматі SVG, то ви вибираєте файл і прикріпляєте його як файл. Знову таки заходимо в пам'ять нашого телефону, вибрали картинку і вона сюди прикріпилася. Натиснули здати роботу і вона полетіла. Як виконувати малювання і які властивості і можливості мають інструменти малювання в даному редакторі, подивимося в наступному відео. А поки що розбирайтеся і створіть щось своє. Всім дякую за увагу і до нової зустрічі. До побачення!